Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам відповідь на одне з запитань з цієї книжки «Атеїзм за 5 хвилин». Отже, сьогодні питання звучить так: як співвідноситься юдаїзм з атеїзмом? Автором відповіді на це питання є Деніел Ленгдон, він викладає єврейську історію в університеті Манчестеру. І, власне, його відповідь, вона також побудована на такій історичній ретроспективі співвідношення понять юдаїзм та атеїзм. І він починає, звичайно, з Старого Завіту. В псалмах зустрічається давньоєврейське слово «набаль», яке можна перекласти як «дурень», якраз яке використовується по відношенню до тих людей, які не вірять в існування єврейського Бога. І що про тих самих людей пише і Філон Олександрійський, і Йосиф Флавій, тобто, що так би мовити, цей феномен вже зустрічається навіть у такі далекі часи. Да? Але цікаво тут парадокс, який виникає з самими євреями в цей час, це те, що в греко-римському світі євреї так само вважалися невіруючими. Чому? Тому що вони не визнавали владу греко-римських богів, натомість наполягаючи на існуванні, значить, єдиного невидимого Бога. Так? В Талмуді також та в подальшій рабиністичній літературі також зустрічаються вже інші слова на позначення людей, які також сумніваються в існуванні Бога. І цікаво, що навіть в Талмуді є історія про такого мудреця, якого звали Еліша бен Абуя, який якраз засумнівався, підставив під сумнів, ну, існування Бога, і за що його було названо Ахер, тобто інший. Да? Цікаво, що тут не використовуються слова, які в попередньому використовувалися для, наприклад, позначення єретиків там, або відступників, да? А використовується слово «інший», тобто він не такий, як ми. Да? От коли ми говоримо про середні віки, то тут, звичайно, що фокус нашої уваги, він зосереджується на Маймоніді, наприклад. Да? І от цікаво, що Маймонід, не дивлячись на те, що він доводив існування Бога, да, в своїх трактатах, але деякі його думки на сьогоднішній день можна вважати досить таки на грані з атеїстичними. Він намагався раціонально обґрунтувати чудеса або пророцтва. Да? Тобто він, так би мовити, от такі якісь елементи, в яких якраз і загалом єврейська традиція вбачає прояв волі Бога, да? Він якраз намагався навпаки їх пояснити через раціональні категорії. Але Маймонід також писав про Екзистенційні наслідки для тих, хто не вірить в існування Бога. Да? І, відповідно, таким наслідком є те, що вони є позбавленими можливості жити в прийдешньому світі. Ну, насправді, це одне з найстрашніших, да, покарань в єврейській традиції, в єврейській релігії. Крім того, в середні віки, наприклад, автор згадує тут такого філософа єврейського, як Леві бен Гершома, який у 13-14 столітті писав вже про те, що Бог не втручається в цей світ, Бог нічого не знає про цей світ. І, відповідно, його подальші роздуми на цю тему, да, так само говорять про, ну, так само є ідеями, які співвідносні з атеїстичними ідеями. Цікаво ще про Маймоніда, що він займався якраз негативною апофатикою, так? Тобто він доводив ідею про те, що оскільки Бог є дуже відмінним від нас, то, відповідно, його не можна описати нашими поняттями, людськими мається на увазі, да? І його потрібно описувати через те, чим він не є. І от наступні от ці фрази, ці розмірковання Маймоніда, вони дали поштовх для того, щоб продовжувати цю ідею далі. Так? Якщо Бог, ну, що, власне, робив той самий Герсонід, якщо Бога неможливо описати цими поняттями, якими ми можемо його описати, якщо він нічого не робить, не втручається в цей світ, да, чудеса вони відбуваються через якісь певні, ну, я не знаю, природнім шляхом якимось, і так далі, і так далі. То чи існує він, і чи його існування взагалі є релевантним для нашого життя? Да? Тобто, чи воно має якийсь вплив на наше життя? Оце питання. Ну, в період Гаскали це вже просвітництво, єврейське просвітництво. Да? Звичайно, що відбувається не тільки в єврейському світі, але й в європейському, да, відбувається поступова секуляризація. Євреї нікуди від неї не діваються, дуже багато починають навертатися в християнство, наприклад, або інші взагалі стають, так би мовити, практичними атеїстами. Прикладом для єврейської історії такого, мабуть, найбільшого атеїста, да, є, звичайно, Барух Спіноза. Бо саме його ідеї і, власне, за його філософські роздуми його і було виключено з єврейської громади. Да? І, відповідно, вони є, так би мовити, квінтесенцією того уявлення про те, що Бога не існує, яке побутувало, якщо можна так сказати, в деяких колах єврейських інтелектуалів часів Гаскали. Фактично, в 19 столітті формується в єврейській філософській думці, якщо можна так сказати, формується уявлення про те, що атеїсти загрожують релігійному світові. Чому? Тому що Якщо атеїсти заперечують існування Бога, відповідно, вони заперечують творення світу Богом, відповідно, вони заперечують божественну присутність у цьому світі і так далі, і так далі. І вони заперечують мораль. Да? Чому? Тому що мораль була подарована Богом, євреям у тому числі. Да? І тому в 19 столітті оце конотація, чи не знаю, зв'язок з атеїзмом або навіть з деїзмом так само, да, вона сприймалася дуже негативно, тому що ці люди, вони вважалися такими, що вони, значить, підважують моральність суспільства. Якщо ж говорити про сучасність, сучасний період, то тут в єврейській історії вже мова не йде про заперечення, тобто про звинувачення в атеїзмі окремих осіб або окремих філософських концепцій, як це було до тому в історичній ретроспективі, да? А вже мова йде про існування і потім, відповідно, ну, як це, клеймування певних рухів, суспільних рухів, такими, які є атеїстичними, да? Або там безсоромними безбожниками. Дуже гарний вираз, який мені сподобався. Причому, що до цих груп, да, відносяться самі євреї. Відбувається вже поява нових напрямів всередині самого юдаїзму, і, відповідно, між ними теж відбувається оце самозвинувачення, да, в неправильному, якщо можна так розуміти, трактуванні Тори загалом, да, або несучасному трактуванні, але також і, звичайно, в атеїзмі. Чому? Тому що ортодокси, наприклад, вони дуже чітко говорять про те, що реформісти є безбожниками, реконструктивісти є безбожниками, вони не вірять в Бога. Да? Все через те, що вони змінили своє уявлення про Бога, ну а ортодокси вважають, що вони не змінювали. З іншого боку, якщо ми подивимося, знову ж таки, трошки назад в часі, да, то литовські рабіністи, мабуть, так само звинувачували хасидизм, хасидів в тому, що вони були, значить, безбожниками. І все, знову ж таки, все це обертається довкола питання проблеми автентичності, да, і питання авторитету. Тобто ми є більш правильними, ніж вони. Чому? Тому що наші уявлення є більш істинними, ніж їхні. Да? Ну, відповідно, атеїсти в цьому випадку завжди були тими, які є неправі. Але цікаво про те, що я, наприклад, не знала, да? Це про те, що в США у 1876 році Фелікс Адлер заснував цілий рух, який називається «Єврейська етична культура», да? Де він якраз намагався поєднати таке пострелігійне, постконфесійне, значить, бачення світу з необхідністю соціальної справедливості. Ну і, звичайно, що от їх якраз і найбільше, значить, заклеймили як атеїстів.
До речі, наприклад, сіоністи часто також називаються словом хілонім, яке можна перекладати як секуляристи. Да? І оце слово хілонім, воно є однокорінним зі словом холь, яке перекладається як профанне. Да? Тобто, з одного боку, начебто профанне і не має нести негативного значення, да? Але з точки зору єврейського, ну, такого традиційного уявлення, да, юдейського традиційного уявлення, все, що профанне, воно не дуже добре, да, бо сакральне, воно крутіше, ніж профанне. На сьогоднішній день проблема ще більше погіршилася, да, тому що з'явилося таке поняття, як секулярний єврей. Тобто людина, яка вважає себе євреєм, але при цьому, наприклад, не відвідує жодної синагоги або не вірить в існування Бога. І ми знову повертаємося до проблеми визначення. Да? Хто такий єврей? Чи обов'язково він має, чи це культурне поняття, чи він має вірити в Бога, про якого написано в Торі? Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Найцікавіше, що робить Деніел Ленгдон в кінці відповіді на питання, да, про співвідношення юдаїзму з атеїзмом, є те, що він пише фразу, що насправді останнє це речення, і воно насправді мені дуже сподобалося тим, що воно дає поштовх для розмірковувань далі. Да? Тобто це не відповідь на питання насправді, це постановка питання ще глибше, ніж те перше, яке було першопочатково сформульоване. Він пише, що насправді євреї ніколи то й не стверджували, що вони є прихильниками певної конкретної релігії. З вами була Анна Марія. Наші 5 хвилин вичерпано. До зустрічі!